Всім добрий ранок. Сонечко сходить, туман, холодіна. Був перший приморозок. І тебе показати. Давай, давай. Кажи, добрий ранок. Давай, кажи, добрий ранок. Ну глянь, ти мені весь льод змазав. Не плигай. Гарне сонечко сходить. Тумані пішов. Бім, фу. Тікай. Туман. Але туман більший, на камеру не показує. Красиво. Бім. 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 Кажи привіт. Всім доброго ранку. Да? Доброго ранку. Холодно, вже перший приморозок, треба квіти поховати. У мене ось є вічно квітучі бегонії. На зимку я їх ховаю у будинок. Холодно. Треба сьогодні помити вазони, їх пообстригати, те, що повідцвіталося, трішки їм зробити зачіску і заховати. І ось цю квіточку заховаю, не знаю, як вона називається, але красива. Калачики не буду, в мене їх дуже багато у будинку. А. Казала, заходь, Бім, заходь. Треба пролазити через фірточку. Давай відкрию. Угу, не встигла. А я говорила, пішли, пішли. Там сонечко вже сходить. А тут ще місяць. Ах, петушки виспівують.
Ну, яке ж гарне сонечко сходить. Туман. Обожнюю таку погоду, але холодно. Руки вже померзли. Надо одягатися тепло. Так, холодно. Яблука осипаються, а це ще похолодало. Трошки маленький був приморозок зранку, то потрібно обірвати, бо осиплеться, взагалі не буде нічого збирати. Ось який туман. Туман, туман. Не видно нічого. Бачите, яблучка в мене в цьому році які вродили. Ось співав петушок. Ранок всіх будить. Ой, красавчик. Ще співає один, який закритий, треба відкрити. І павутинка. Ось на яблуні, навірно, не видно вам. А ні, видно. Трішки видно ось. Ой. Да, холодно. Холодно. Місяць. Звідси сонечка не видно. Ой, краса, краса, осіння краса. Прийшла до нас осінь вже. Так, сьогодні потрібно все-таки обірвати яблука і квіти в першу чергу заховати. Вазончики вже всі перемила, чистесенькі. Тарілочки, які під ними стояли. Кольори красиві. Ось світло-рожевий, біленький. Це дрібненький якийсь рожевий. Білий, рожевий, крупна квіточка, червоний. Це такий темно-рожевий ніби. Красиві, люблю ці квіти. Це вже другу зиму будуть вони в мене зимувати в будинку. Зараз ще їх пооббираю, це сухе. Вони в мене цілу зимку будуть цвісти. Але один мінус у них, той, що у будинку оці квіти на підвіконні дуже багато осипаються. Ну нічого, як мені важко їх збирати, то я візьму пилососом. По підвіконню пройшлася і все зібрала. І чисті підвіконники, і квіти красиві. А потім влітку виношу. Не влітку, весною, коли вже тепленько стає, щоб не було приморозків. Раніше купувала петунію. Ну, петунія мені щось не дуже подобається, не знаю, або я за нею не вмію вхажувати, хоча зразу вона навесні дуже гарно цвіте. Подобається петунія, але не подобається тим, що вона осінню вже не така Пишно цвіте, зовсім не так. Ну, зараз це все пообираю і покажу, яка красота поїде до мене на зиму. Літо буде в мене взимку на підвіконні. І так, обібрала я все сухе, те, що не потрібне з квітів. Поки постоять на вулиці, зараз ще візьму чайничок свій, <laughs> чудо-чайничок, полю їх. Хай водичка впитається, лишня стече. І на вечір заховаю. Ну, мабуть, раніше занесу до хати, тому що курі залітають і ламають. Дуже багато поламали, один вазон пропав у мене був, не пам'ятаю вже якого кольору, але пропав. Вони його клювали, шкребли лапами своїми. Зараз покажу, які вийшли. Прийшли помощниці до мене. Ципа, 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 ципа. Ципа, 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 ципа. Ципа, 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 ципа. Чи ципа прийшла? Ну, Бім прийшов. Бім прийшов. Що це ти вже на морді? Покажись. Все, забрала. Забрала? Так. Все, обібрала сухе. Зараз полью. Оце трохи обідрала. Щось він мені не дуже подобається, але викидати не хочу. Нехай ще позимує. Побачимо наступного року, що з нього буде. Так, беру свій чудо-чайничок. І пішли по водичку. Що то там за дручок якийсь? Вони люблять вологу землю. Ой, от бачите, водичка витікає. Так, ще цепоньки бігають.
Бім, спиться гарно, не холодно тобі? Ще треба купити якусь пшикалку, побризгати, щоб ніяких гадів не позаносить на квітах. Оце вже краса. Ото я люблю квіти. Буде в мене літо на підвіконні. Ой, киця. Кс-кс-кс. Киця. О, а ти думаєш, що вже щось буду давати добреньке? Ні, водичка в мене. На, будеш пити водичку? На, на, понюхай, на, на, на. Ти думаєш, на, водичка в мене. Що? Так. Все. Полила. Ось така красота. Ось яка в мене петунія на осінь. Що це за петунія? Хоч поливай, хоч не поливай. Зрівнять, да? Оце таку красу і оцю, яка літку ціле цвіте. А це я відсаджувала ось пагонці. Щас тут ще наведу порядочок. Червоний прийнявся. Ну що це за петунія? Ось. Що з нею? Хоча була красива весною. Ось цей кущ був великий. Курі обклювали. Ось ці, що пагонці, ось червоний, рожевий, і ще он червоний поприймався. Сестра просила відсадити. То посажу їй, хай забирає. Так. Все. Ну, ці калачики не буду забирати, в мене є на підвіконні дуже багато їх. Ще вам покажу. Дуже гарно. О, бутилки. Це тут розочки посадила, наче поприймалися. Ось. Як гарно розцвів. Подивіться, подивіться, яка краса. Яка краса. Який морозець. Тільки фотографуватися. Бачите? Моя яка бджола за ухо вкусить. Дуже гарно, правда? Сорт не знаю. Купувала. Ой! Покажу ще ось. Ще такі. Ой, як гудуть тут бджоли. Ой, як гудуть бджоли. Гляньте.
Не знаю, чутно чи ні. Так. Подивіться, яке тільки небо. Яке тільки красиве небо. Хмарки які. І сонечко виглядає. Сонце гріє, ну, ой, вірніше, сонце світить, ну не гріє вже. Холодно. Зранку був мороз. Краса. Я обожнюю такі хмари, коли на небі. Так, показую. Ось бджілки. О, гудуть, гудуть. Сонечко тепленько для них тут цвіте в повному розквіті. Зараз далі покажу, які є ще. Я вже показувала, але вони тоді не так цвіли пишно. А зараз і от бджілки, трудівнички трудяться, трудяться, останній медок збирають. Це останні квіти, на яких вони можуть зібрати мед. Мурсик. Розочки які. Ну, це я вам показувала. Трішки попадав, треба попідв'язувати. Ну, Мурсичок. Щось вже потрібно порядок навести. Ось дивіться. Це маленькі такі. Ну, це він ще починає цвісти, ще бачите. І ти тут, як тут. Ну куди ж без тебе? Ось ще який. Світло-рожевий, але камера не передає колір. Тікай, Бім. Бачите, фіолетовий і коло нього світліший. Дуже красивий колір. Так. Це тут потрібно буде все прибрати, постригти, навести вже порядок на зиму. Розочки. Ой, в розочці, дивіться, сидить. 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 Ой! Злякав. Білий вже відцвівся. І цей, дивіться, який високий. Ну, хіба не краса? То мій дерен. І ще покажу. Хризантемки бачите. Ще тут краса. Краса. Ой, краса. Цей колір взагалі, взагалі. Такий же ж гарний.
Так, тут я вже теж прибрала. Ну, це так ці вазончики будуть зимувати, тільки висаджу ото червоненького, рожевенького, червоненького і воно рожевенький. Сестрі висаджу і ще посаджу інші кольори, яких немає тут. Ось поставила в водичку, щоб не пропало. Так вони підуть взимку, ці вазони. А навесні тоді ця петунія сходить і сама росте. Ну що це за петунія? Зрівняти оцю петунію і оцю бегонію. То що красивіше, звісно, ця бегонія. Через що я проміняла петунію тепер на бегонію. Вже не купую петунію. Все, квіти занесла в будинок, тепер я спокійна, що морози їм не страшні. Тому що сьогодні не передавало приморозка був, це добре, що не примерзли. Так вони пропали б зразу, вони дуже примхливі до морозу. Все, будуть зимувати. Тепер в мене в будиночку така краса.